Які процеси дійсно впливають на чіткість зору? Перше. Вік. У молодому віці кришталик, прозора еластична лінза всередині ока, відіграє ключову роль у фокусуванні світла на сітківці для чіткого зору. Уявіть, що око – це фотоапарат, а кришталик – це об'єктив, який фокусує світло на світлочутливому сенсорі – сітківці. Подібно того, як об'єктив фотоапарата налаштовується для чіткого фокусування на об'єктах на різній відстані, кришталик ока також може змінювати свою форму і товщину. Коли дивитися на близький предмет, дрібні м'язи змінюють форму кришталика, роблячи його більш опуклим і товстим. Коли дивитися на віддалені предмети, ті самі м'язи розслаблюються, і кришталик стає більш пласким і тонким. З віком, приблизно після сорока років, кришталик поступово втрачає еластичність і здатність змінювати форму. Це призводить до проблеми під назвою пресбіопія або вікова далекозорість. Друге. Захворювання. Розглянемо найпоширеніші розлади зору. Катаракта. Захворювання, пов'язане з помутнінням кришталика ока. Глаукома. Захворювання очей, яке характеризується підвищенням внутрішньоочного тиску. Нерв страждає від підвищення тиску всередині ока, причиною якого є надмірне накопичення рідини. Це може призвести до пошкодження зорового нерва і повної втрати зору. Діабетична ретинопатія – ускладнення цукрового діабету, яке уражає сітківку ока, ретину, і може призвести до серйозних порушень зору і навіть сліпоти. Третє. Астигматизм. Це особливість зору, спричинена нерівномірною кривизною рогівки або кришталика ока. Його не можна вважати захворюванням у класичному розумінні, а скоріше аномалією, коли світло фокусується не ідеально. Тому виникає нечіткий зір, головний біль, швидка втомлюваність очей. Астигматизм можна повністю скоригувати за допомогою циліндричних лінз в окулярах, контактних лінзах або лазерної корекції.
Четверте. Травми ока. Механічні пошкодження рогівки або кришталика часто призводять до погіршення зору. П'яте. Недосипання. Хронічна нестача сну може спричинити тимчасове розмиття і подвоєння в очах. Висновок. Зір – це динамічний процес, який постійно перебудовується та адаптується відповідно до потреб людини протягом усього життя. Регулярні огляди в офтальмолога, збалансоване харчування та правильний режим праці та відпочинку – ось ключі до збереження здоров'я зорової системи.